Etsy. Що не можна категорично на Etsy з дві тисячі двадцять п'ятого року. Оновлені політики Etsy продавця двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Продовжуємо а, спілкуватися з приводу цієї статті, тому що є надважливі пункти, хоч вони нудні, але я прошу вас звернути увагу. І ось декілька важливих пунктів з цієї статті. Etsy повідомлення не можна використовувати для таких дій. Etsy Messages. Не можна надсилати небажану рекламу чи рекламні акції, прохань про пожертву чи спаму. Тобто будь-які повідомлення, якщо ви першим надсилаєте потенційному клієнту а, просто фото зображення ваших товарів, то це може бути прирівняно до реклами, рекламних акцій а, або спаму. Не можна на Etsy переслідування або жорстоке поводження з іншим учасником або порушення вашої політики щодо дискримінації та ненависті. Друзі, як би ви не почувалися, нічого а, подібного, грубого чи ще чогось не можна писати на Etsy клієнтам, якщо ви просто спілкуєтесь і якщо навіть перше звернення до вас було грубим, жорстоким, ви можете повідомити на, на Etsy про це повідомлення, а от відповідати в такому ключі ви, на жаль, не можете. Не можна зв'язуватись з кимось після того, як вони прямо попросили вас цього не робити, або втручання в транзакцію, або бізнес іншого учасника. Тобто писати на Etsy, якщо вам щось відмовили, ви вже не маєте права. Не можна а, обмін особистою, контактною, фінансовою чи іншою інформацією з метою здійснення транзакцій поза платформою, включаючи, не можна обмінюватись номерами телефону, адресою, електронною адресою, ідентифікатором соціальних мереж, зовнішні е, адреси, посилання, інструкції щодо переказу грошей, ку ар-коди тощо. Друзі, зверніть увагу, будьте дуже обережні. Я навіть в коментарях бачила, це все було до дві тисячі двадцять п'ятого року, а ми е, могли написати, що і ми там, е, давайте я вам напишу на електронну адресу, ще щось. Будьте уважні, будьте дуже обережні. Будь-яка поява, я так розумію, фрази про ось е, обмін оцією інформацією або будь-що, воно а, привертає увагу а ай пошуковиків, ей ай Etsy, які перевіряють е, Etsy повідомлення, і вас автоматично можуть роз-, заблокувати, а потім доведеться дуже довго спілкуватися з службою підтримки і щось їм доказувати, навіть якщо це не було а, обмін інформацією з метою а, транзакції поза платформою. Інколи дійсно потрібно спілкуватися з клієнтом, інколи дійсно з клієнтом потрібно ну, скажімо так, продовжити спілкування поза полем. Але це на даному етапі, на зараз, на Etsy, може викликати дуже великі запитання. І ось ми бачимо, що навіть якщо будь-який ось цей, ну, скажімо так, написати будь-яку цю інформацію, то це може бути прирівняно як мета здійснення транзакції поза платформою. Так що майте на увазі, читайте більше, зверніть на це увагу. Будьте дуже обережні з Etsy повідомленнями, вони не ваш власний месенджер. За це на Etsy дуже швидко блокують, попереджають. Перші ці попередження, вони доволі легкі, але вам доказувати, що ви не виводите, не виводите клієнта з платформи, буде дуже важко. Ще що дуже важко на Etsy, це доказати, що це ваша ручна робота. За що мої е, декілька лістингів були е, на Etsy заблоковані. До дві тисячі двадцять п'ятого року на Etsy не було помилкою, на Etsy не було проблемою, що якщо ви в Etsy лістингах вказуєте посилання на сорок безкоштовних лістингів. А от з двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ви не маєте права створювати лістинги на Etsy з метою надання реферального коду, це мається сорок безкоштовних лістингів, розміщення оголошення про покупку, краудфандинг чи подібної діяльності, яка не передбачає продаж фізичних або цифрових речей. Це зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому, не можна. Тобто, якщо у вас залишилися старі лістинги з початку війни, де ви щось а, пишете на Etsy, підтримати Україну, якщо це може а, бути прирівнене до краудфандингу, до краудфандингу, до збіру коштів, до якихось пожертв, друзі, передивіться цю інформацію, це фіксує штучний інтелект, ось ці фрази він виловлює з тексту, з опису товара, з тайтлу, з тегів. Якщо у вас є щось подібне в лістингах, видаліть ті лістинги або почистіть ті лістинги, зробіть, щоб цього у вас не було. Що ще не можна? Etsy магазин сам, власне, не може робити від себе подарункові картки, продавати їх, подарувати, там ще щось. Тобто фраза «подарункові картки» також зараз небезпечна на Etsy. Тобто ви не можете випускати подарункові картки від свого Etsy магазину. Тільки Etsy може використовувати цю фразу «подарункові картки» і надавати подарункові картки клієнтам Etsy Marketplace. Зверніть на це увагу. Від свого Etsy магазину подарункові картки випускати не можна, категорично. Не можна на Etsy дропшипінг і перепродаж на Etsy заборонені. За винятком особливих випадків, описаних у цій статті, наприклад, товари для творчості. Це дозволяється, але все одно перелік товарів для творчості потрібно також передивитись і також як освіжити в пам'яті. Etsy може видалити будь-які лістинги, будь-які оголошення, які порушують їхню політику. Вони використовують комбінацію автоматизованих систем, ручний моніторинг, позначок від учасників та третіх сторін. Тобто треті сторони, ну, думайте самі. Ще, друзі, про що я не сказала. Тут йдеться про повідомлення. Секунду, ми говорили про соціальні мережі, ще звертаю увагу. Просто я десь на протязі, ну, трьох неділь переписувалась майже щодня з Etsy службою підтримки, і там в мене було запитання, чи можна додавати в Etsy повідомленнях, чи навіть у лістинг свої соціальні мережі. Була чітка відповідь. Там було у відповіді те, що якщо ви хочете, наприклад, поліпшити показ товару, і це пост буде про показ товару, то це можна. Але якщо ви переключаєте клієнта в соціальні мережі з метою виводу клієнта з маркетплейсу, що продажу поза маркетплейсом Etsy, то це є порушення. Друзі, це хитка крига. Якщо ви можете обійтися без, без посилань на соціальні мережі в вашому лістингу, обійдіться, будь ласка, тому що доказувати, говорити, якщо штучний інтелект перевірить ваше це повідомлення, можливо, вашу соціальну мережу, і якщо у вас буде, ну, вивід поза маркетплейс буде признано, то лістинг заблокують, ну, це сто процентів, а от в, за магазин це ще питання. Тобто звертайте на це увагу. Навіть якщо ви посилаєтесь на а, пост в соціальних мережах, відредагуйте цей пост, подивіться, чи в ньому є посилання на якісь оплати, чи, можливо, в самому від, е, відео є, коли ви запрошуєте десь оплатити на іншому сайту, чи в інший блог почитати ваш, чи якусь іншу ще соціальну мережу, ви маєте переглянути тайтл, відео, опис, хештеги, все, що є в цьому пості, ви маєте прискіпливо подивитися, чи не буде у Etsy запитань до цього посту в соціальних мережах. З однієї сторони, ми маємо share and save, ми маємо запрошувати з соціальних мереж на Etsy Marketplace клієнтів, ми маємо з ними спілкуватись, а з іншої сторони, не можна використовувати будь-які сайти, платформи і соціальні мережі також для виводу клієнтів та оплати клієнтами поза Etsy Marketplace. Тобто зараз це ну, доволі-доволі строго, зверніть на це увагу. І ще раз нагадую, Etsy повідомлення – це не ваші соціальні месенджери, ви не можете писати абсолютно все, що ви захочете. А у мене були проблеми, коли мене запитували про інші маркетплейси, де можна продавати вінтаж. Планую зробити підбірку, де можна продавати вінтаж для наших клієнтів, для майстрів з України. Кому цікаво, напишіть в коментарях, але звертаю вашу увагу, ніяких згадувань про інші маркетплейси, сайти не можна зараз писати на Etsy. Запитання, де ви згадуєте Amazon, eBay, що у вас там є інші магазини, що ви плануєте відкрити магазин на будь-якому іншому маркетплейсі, не можна писати ні друзям, ні знайомим, ні рідним, нікому на Etsy, нікому не можна про це казати, запитувати. Все, що йде про продажі, потенційні продажі тих же товарів, що ви продаєте на Etsy, на інших платформах, про це в Etsy повідомленнях не можна казати, про це не можна спілкуватися. Зверніть, друзі, на це увагу. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під відео. Будемо розглядати ще ось ці політики Etsy продавця. Вони доволі дуже великі, там а, заборон доволі дуже багато. Ще те, що не признається зараз хендмейд товару, а, товаром, це про наступні, ну, скажімо так, статті, статей мені в Etsy підтримці, а замість а, чіткого пояснення та чіткого опису моїх помилок я отримала десятки посилань на всі нові статті, які є тільки на Etsy. Будемо читати, будемо вникати. Друзі, а з вами Прохорівська Світлана. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші запитання. Якщо вам цікаво більше інформації про Etsy S E O, про просування на Pinterest, опис, про книги, про свою Etsy консультацію, під відео напишу. З вами Прохорівська Світлана. Вам всього найкращого, вам гарних продажів на Etsy, інших маркетплейсах та у продажах за кордон.